Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. І не тільки субота, вихідний. Відпочиваємо, як завжди, по старій накатаній схемі. Господарство ніхто не відміняв. Господарство для мене це кусок хліба. Я вже говорив і буду говорити. Я це робив і буду робити, поки у мене є можливість і здоров'я це робити. Тому що поки ми займаємося господарством в даний момент, то ми можемо забезпечити самі себе, а також можемо від себе відщипнути і допомогти нашим хлопцям, які дають можливість нам це робити. По погоді, погода, ну, сказати, не камільфо, тому що коли була засуха, просили дощу. Як казали, треба просити врожаю, так, ми просимо Бога врожаю, ну, але Бог дає нам дощ. Вчора не було такого, позавчора була дуже велика блискавка, таке як буря, але нас пронесло, пішло стороною. На даний момент ось лє вже зранку і <coughs> не перестає, вже такі калюжі поналивало. Бур'ян росте, часник вже треба було б викопати, за 2 дня заріс і не видно, що він там є. От. Також хотів би подякувати всім за підтримку і довіру на 71-шу бригаду за цей період часу, що ми збирали, назбирали там 90 тисяч, але я 10 тисяч заокруглив і відправили, перерахували Юрію Фермагро 100 тисяч гривень на автомобіль. Поки там хлопці збирають, ну а ми переключилися на 118-ту, так як тут збирає сестра Світлана Добровольська, самі хлопці, ну і я задіяний в тому числі. Хочемо бігенько зараз дозбирати і купити хлопцям автомобіль. Ну а потім вже буде видно, будемо рухатися далі. Ще є дуже і дуже багато поставлених задач. Ельку треба поставити на ногу. Т4 ми ще ніяк не доробили. Навара також на ремонті, але там будуть свої моменти, і я думаю, що ми їх зробимо. Так що хотів би подякувати тим підписникам і глядачам, які довіряють і підтримують мене. Постараюся робити все можливе і неможливе, все, що залежить від мене. Тому що, ну, реально забирає чимало часу, але господарство ніхто не відміняв. І зранку, посправлявшись по господарству, на даний момент зараз поросюхи себе почувають, ну, доволі добре, тому що на вулиці стало прохолодно, пішов дощик, і все-таки останні дні, яка була жара, трохи було важкувато, багато є моментів. Ну, люди зараз дзвонять по свиноматкам, свиноматки перед опоросами перестали їсти, піднімається температура. Ну, це ми проходимо кожен рік, і це є момент. Да, от взяти вже поросятка прохолодно стало, поховалися під лампочку, дурних немає, все добре.
От, трішки був запустив, не було часу, ну вже покастрував. Учора я їх, о, наче все нормально. От, конечно, краще це робити у, так сказати, в меншому віці, ну, але Шелудько із своїми, як за двома зайцями, трішечки прогавив. Ну, але все зробили. Зробили вчора, Назарчик мені поміг, ми це все діло зробили. Цих поросят треба вже буде також переганяти із цієї клітки. Ну, ще поки місця хватає. Сьогодні вже потрусив трохи тирси. Коли жарко, ну, фактично не трушу, так, аби побавити їх, щоб було їм чим зайнятися. В основному лежали всі біля поїлки. Сьогодні вже температурний режим змінився і поросятка вже купчаться, кубляться і там, де їм прохолодніше. О, ну, цим взагалі красота, якраз таким таранчукам, тому що великі свині їм набагато жаркіше, їм треба нижча температура. В основному їли вночі, зараз ну, їдять і днем, тому що вдень, тому що стало прохолодніше. Ну, от такі лебедики лежать. От. Правда, 8 місяців, хтось каже, малі, великі, ну, свині різні. Прошлого ми зарізали, ці теж вже, о, прохолодніше стало, треба вже десь виключити якийсь вентилятор, от, для того, щоб трошечки, ну, зменшити, так сказати, можна оці вентилятори, які у нас розганяють повітря, частково повиключати. Але хотів би зараз зробити все-таки наголос на бройлері. От. Ну, всі сплять. Ні, ось дурники ще трошки ганяються, да? Що ви, вреднюки? Вреднюки. Підемо зараз до бройлера. От, Леся Петрівна вже воно пересадила 3 клітки перепілочок для себе. Решту зараз там заберуть у нас. Підрощену отаку вже перед заносом продаємо по 50 гривень. Дощ лє, не перестає. Погнали до бройлера. Ось ще перепілка в Лесі Петрівни сидить. Це вона буде віддавати тітки свої, і там замовляли в неї. Це техасець, напольним методом сидять. Ну, напольним методом красота. Красота. Що ви? Дивляться. От такі. Взяти рижих, подивитися і цих. Ці набагато відстають. Не показую язика. Так, і прийшли ми до бройлера. Все-таки бройлер, я завжди говорив, це птиця, яка ніколи не буває убиткова. І на двох пальцях просто хочу розказати для тих людей, які говорять, що скільки ж вони будуть їсти, вони дуже багато їдять. Я кажу, просто пишіть, або купуючи курчат, закладайте. Наприклад, якщо взяли підрощене так, як ми, ну, наприклад, у трьохнедільному віці, там до кілограма кіло, закладіть у них по 5 кілограм, 5 кілограм по 20 гривень, це 100 гривень, курча 85, це 185, ну і курка на виході буде в середньому, ну, хай будемо вважати 3 тушка. 3 тушка, ми по 130 гривень продаємо, ну, читайте, 390 гривень Получається, вже за курку мінус 200, от 190 гривень є зверху. Але сюди ще відмінусуйте електрику, ветпрепарати, якщо їх використовували, і за те, що ви біля них ходили. Тобто проходили ми біля цих курей, вже сьогодні пішов 31-й день, їм, ні, сьогодні да, 31-й день, 7 числа ми їх взяли, вчора було місяць, 7 числа, коли ми їх заводили, їм був 21-й день. Зважували ми там на другий чи на третій день. Середній прирост у нас на той момент був 100 грам в сутки. Комбікорм використовуємо свій. От. Так що бройлер він ніколи не був убитковий. Хотів зняти тушки, але вчора, дівчата, вчора у нас був забій. Ось наша опа, і світло пропало. Так що, друзі, світло пропало, включив підсвітку телефона. Буду на цьому зараз завершувати свій відосик. Все-таки от є такі моменти. <laughs> Не дуже добрі. От. Ну, дощ пішов, десь вже коротке, і десь щось вибило, і вже немає у нас світла. Ну, на жаль, це є, було і буде, і завжди у нас так було. Так що, хто тримає бройлера, старайтеся рахувати усе і прораховувати плюси і мінуси. Ну, а я на цьому буду завершувати відео. Працюємо далі. З понеділка знову в бій. Працюємо в напрямку допомоги. Хто там що мені не говорив би. Я дякую таким, як Добрий, як Коля Каракулов, Люба Мілешко, Наталя Солітерник і багато-багато інших, які мені пишуть в особисті і підтримують, таких як Олег Назаренко і багато-багато-багато інших людей, які допомагають і підтримують мене і кажуть: Серега, не звертай, тому що хлопці потребують допомоги, і ми будемо робити все можливе, що від нас залежить. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик, сиджу в темноті, фонарик світить в очі. Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а ми рухаємося далі. Усім пока-пока. Оба, мигнув і пропав. Так що всім пока-пока, друзі. Оба, і обратно мигнув. Це десь коротке. Два рази чи три рази моргнуло, все, капець.